Вірні відчуття чи ні. Вони можуть бути як вірні, так і глюки. Воно в психіці все змішане. І нам треба поступово вчитися їх розділяти. У нас оцього розділителя, який розрізняє, насправді його немає. Насправді, коли цей розділитель, який нам треба створити, ми на курсі будемо займатися створенням інструменту, який буде розділяти. І коли ви щось відчуваєте, є дві правильні речі. І одночасно дві помилки. Перша помилка, коли ви це відкидаєте, тому що це фігня, цього не може бути. Це вам прийшло від батьків, від соціуму, це зло. Тому що з цим самим вбивається ваша відьма чи маг. Друге, це коли ви це сприймаєте за чисту монету. Це теж неконструктивно, тому що завжди відчуття наша фантазія домальовує. Тому завжди, коли ви щось бачите, треба запитати: окей, я це бачу. Як я можу це перевірити? І як я це можу довідчути? Щоб зрозуміти, скільки в тому відчуття, скільки в тому фантазії. Тобто це не питання оцінки, це питання вивчення, це питання аналізу. Тобто, якщо ми щось відчуваємо, це те, чому треба приділити увагу. Якщо це ви відкидаєте або ви туди пірнаєте, ви програли в будь-якому випадку. Тому що там є і цінне, і глюк.